У неділю 7 квітня відбувся 24-й тур чемпіонату України з футболу, у якому харківський клуб «Геліос» приймав у себе вдома професійний футбольний клуб «Олександрія». Після принизливої поразки від севастопольців у рідних стінах уся Олександрія сподівалася на достойний поєдинок у Харкові. Підтримати своїх улюбленців у цій нелегкій боротьбі разом з командою відправилося два автобуси найвідданіших фанатів. Для господарів це був перший офіційний матч у весняній частині чемпіонату. А олександрійці будь-що прагнули виправдатися перед своїми уболівальниками за поразку у попередньому турі. Тож боротьба мала бути напруженою. Так, зрештою, і сталося. Олександрійці жваво розпочали зустріч, а харків'янам довелося налаштовуватися вже протягом матчу. Проте, незважаючи на непогані швидкості футболістів ПФК «Олександрія», на завершальній стадії атаки раз по раз хибили Пічкур, Грицук та Кіча. А на 39-й хвилині сталося те, чого так боялися вболівальники жовто-чорних. Після невдалого підкату у власному штрафному майданчику Протіча арбітр вказав на 11-метрову позначку. Так рахунок у матчі став 1-0 на користь харків'ян. Намагаючись відігратися після перерви, олександрійці завзято кинулися у бій. Та, на жаль, вже на 52-й хвилині Геліос отримує право на штрафний. І захисник господарів Антон Кравченко потужним ударом метрів з 30 подвоює рахунок у матчі на користь сонячних. Усі подальші спроби олександрійської команди перехопити ініціативу і відігратися позитивного результату так і не принесли. Натомість на 77-й хвилині за жорсткий підкат під Борзенка червону карточку отримав Протіч, залишивши жовто-чорних у меншості. Тож у підсумку маємо другу поспіль поразку ПФК «Олександрія», яка, вочевидь, означає, що боротися за високі місця олександрійська команда поки що не готова.